У харків'янина Сергія за час мобілізації це вже третій полігон, де він навчається військовій справі. Чоловік розповідає, знає, за що воюють українці, і закликає усіх чоловіків до боротьби з окупантом.
Да что, надо защищать родину, не сидеть там, защищать Харьков, не ждать, пока придут. А идти бороться сейчас. Тогда, когда придут, уже будет поздно что-то делать. Надо не допустить до того, чтобы пришли и там раздолбили наш город так, как раздолбили Донецк, Луганск.
Організатори розповіли, що й надалі проводитимуть такі заходи для українських захисників, адже такі акції об'єднують.
До акції долучились небайдужі громадяни. Це навчальні заклади двадцять п'ята, двадцять перша, двадцять восьма школи, дитячі садочки сорок шостий, шістдесят восьмий і, звичайно, прості громадяни-патріоти. Книги в основному були патріотичного спрямування. В першу чергу, звичайно, це класика, це вибрані твори.
Незважаючи на спеку, під час концерту мобілізовані співали разом з артистами та ділилися своїми враженнями від перебування на полігоні.
Ну що роблю? Займаємось, учимось і ждемо відправки. А так що ж ми? Вчимось, коротше.
двадцятирічний Дмитро родом з Бердичева, до війська пішов добровольцем. Юнак не захотів сидіти вдома, коли його батько захищає Україну в Широкіному. До відправки в А Т О хлопець мріє одружитись з коханою.
Мамі дуже великий привіт, батькові, щоб тримався, батько теж воює, щоб тримався, ждемо його всі живі, живим, здоровим. І ще одне хочу сказати: Анжеліка Сидорова, виходь за мене замуж.